Вітаємо усіх шанувальників футзалу на останньому поєдинку сьогоднішньої позиції. Відзначимо, що потрібно провести. Спокійно зараз можна було зіграти, але поїхала опорна нога двадцять дев'ятого номера ЕПАМу. Удар в ближній кут. Передача на Мельничука. То і знову на Паньківа. Ці хлопці дуже добре знають. Забивати можна. Бублик, удар! Мацишин зменшує від Сича. З'являється Андрій Дудуков. Велика кількість е- гравців. Удар з носка від сім хвилин позаду. Мацишин. Ось, е- власне, слабка сторона цього голкіпера. Не настільки якісно грає ногами, але темпом атакуватиме Пукальський. Бублик. Через Мельничука. Володимир проти Халимона. Протягнув м'яч, пробив рикошет. Це було помітно у стартовому турі, коли поступилися Інтеліасу. Вихід два один, забивати можна! Чудово. Гіщаку м'яч оставляє. Є можливість покотити праворуч. Удар від Сорок. Грає швидкість. Там один Бабак. Простріл напрошується. Гіщак один Бабак. Удар сейв Мацишина. Ну і не... Повертаємось на останніх двадцять хвилин сьогоднішнього ігрового переможця визначити не можуть. Атакує Роман Заєць, віддає передачу Верховану. Микола Сич, тренер ЕПАМу. Сорока віддав Микола передачу, зворотній пас, удар ближче. Я гадаю, хлопці би погодились на нуль нуль. Ну, серед усіх матчів, які були до цього, вихід віч-на-віч забивати можна з носка. Варто було наважитись на удар середньої відстані. Заєць демонструє, що Микола та Сорока. Поштовхав суперника Петро Бублик. Волицький завдає удару, але так, Заєць пішов на Халимона, пробиває у дальній кут, Мацишин ще один сейв. Передача на Паньківа зараз пройде, той пробиває у дальній кут, сейв Мацишина. Ну і все ж таки пощастило, що вставив ногу, гол Мирослав Паньків! Хвалили ми Мацишина, але, на жаль, Тарас тут на Курп'яка. Той пробиватиме поворотом, ще би трішечки. Міг би повністю змінити все у грі! Браво! Забиває Пухальський. Ну все. Мабуть, не вдасться вже. М'яч тримається у ногах ЕПАМу, але бракує останнього удару. Можливо, зараз! Паузу. Атакуйте обережно. Можливо, зараз Бабак зніме усі питання у турнірній таблиці ЕПАМ. Вітаємо команду Кудінова, ну і Микиту Сапошнікова з грою на нуль. Цей вечір для вас відкоментував ваш хороший друг Олег Чуне. Збережіть один одного. Обіймайте чисто.